Друзі, три поради про те, як обирати засіб радіоелектронної боротьби проти F P V від виробника одного з найефективніших РЕБ в Україні компанії Bluebird. Перше. Запитайте виробника про те, чи готові вони запросити вас на сумісний полігон, де ви особисто переконаєтесь в дієвості цих пристроїв. Друге. Дізнайтесь у виробника, чи може він надати контакти тих, хто вже користується їх пристроями. І третє, мабуть, найважливіше, знайдіть спеціаліста з радіоелектронної розвідки, найближчого до вас, який допоможе розібратись в частотах, в тому, як зібраний цей пристрій, і допоможе вам ідентифікувати, наскільки цей пристрій ефективний. Важливим моментом також буде дізнатись, чи є у виробника сервіс, чи буде він відповідати на ваші дзвінки чи повідомлення, якщо у вас виникнуть запитання, чи буде виробник задавати собі питання, чи у всьому ви розібрались, чи повністю вам відомо, як цей пристрій працює. В кінці хочу важливе додати. Використовуйте засоби радіоелектронної боротьби відповідально. Завжди повідомляйте вашим командирам про те, що плануєте чи застосовуєте реби проти F P V або інших дронів. Задля того, щоб ваша робота з сумісними дружніми підрозділами була злагоджена. Ті самі дружні підрозділи могли застосовувати пташки без перешкод. Перемога за тими, хто працює та вдосконалює свої засоби боротьби. З любов'ю. До перемоги!